Намалювала трон, середня намалювала вогонь, а наймолодша вірною любов. А що коїть любов, все, що хочеш, а як зрадиш любов, жить не зможеш, якщо любиш, палай, та не серця, а розлюбиш, благай.
І всім привітики! І ви на каналі Сакура. І сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризів. І з цими колекціями ми вже ознайомлені. Ось у нас запитання, капібари, е, новиночка, новий каталог або літо, е, дівчина і табалапки. І давайте розпочинати. І у мене є для вас новиночка, і ось вона. Вона називається Теми. Тут, по-моєму, шість пакетиків. один, два, три, чотири, п'ять. Так, шість пакетиків. Ось такі тут відкривашки. До речі, перший раз їх роблю. І давайте їх сюди покладемо. І будемо обирати пакетики. І почнемо ми з запитання. Так, обираємо пакетик. Не знаю який. Давайте, напевно, напевно, ось цей. Бо він якийсь такий простенький, а оцей поза кадр. Ось такий ось буде пакетик. Так, тепер у нас колекція капібари, новиночка. Тут такі відкривашечки. До речі, в мене вони запрацювали в тому відео. І давайте, напевно, пакетик де більше. А ну, ось тут ось більше. І я його кладу. Тепер новий каталог або літо. І я, напевно, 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 візьму ось цей новий каталог, маленький такий. А це все поза кадр. Так, тепер у нас дівчина. Е, три пакетики. Я візьму ось цей. Чи ось цей? Ну, все-таки візьму ось цей. І так, тепер у нас табалапки. Залишилося лише дві тапки. Я візьму. Е, там, до речі, видно. Тому я беру ось цей, щоб ви не знали, яким кольором буде табалапка. Так. І я його кладу. А ось ту лапку на наступну розпаковочку. Така вона ось кругленька. Тап-тап. Тап-тап. А також, якщо ви хочете, щоб була ще одна колекція табалапок, то пишіть в коментарях. І давайте тепер оберемо пакетик теми. Тут їх усьо багатенько. І я, напевно, візьму, вони всі однакові, візьму ось цей ось. Чи...
А я не знаю. Давайте. Ну, так, так, так. Ось цей. Бо він якийсь не дуже гарний. І ось тільки пакетиків нам на розпаковочку. Це виходить шість, так? Перерахуйте і напишіть в коментарях. І також я вам не сказала, що у нас є супер-супер класна новиночка, вона зараз поза кадром. Я її робила е, дуже довго, це буде фон. Так, так, фон. І зараз я його покажу. Зараз я приберу ці паперові сюрпризи. Так, прибираю це все. Оп, і ось я. Я тут закрию, якщо що, лице. Так, так, я знімаю на такі підставки. Е, так, давайте. І ось просто. І дивіться, тут та, всі наші колекції. Е, я сьогодні хуліганка, вогник, вогник, жарко, жарко. Там, тіло мене і баби падає зі мною в кульбаби, ціль тисяча, сакура там і так далі. Ну, всі мої улюблені пісні, мріяла мала, малювала допізна, ну і так далі. І давайте роздивимося його далі. Ось тут така дівчинка. І так, так. І давайте ось так ось якось хай стоїть. Думаю, нормально буде. І ось наш каталожок. Ось він такий у нас гарний. І перша сторінка в каталозі буде в нас. Так, давайте новий каталог. Так, ось де пакетик. Почекайте. А, все, бачу, бачу. Зараз я покажу наш пакетик. Ось такий він, маленький. І давайте відкриємо під номером п'ять. Це ось що. Так, не легендарний. Відкриванькаємо. Так. Ух ти, ти що, дві наклейки? А, ні, жаль. Я хотіла, щоб було б дві наклейки, було б класно. Так, і М. Новий каталог. А вас нічого не смущає ось? Нормально. <laughs> Ну, давайте його приклеїмо. Так, приклеюємо. Сюди ось. І, до речі, мені ця колекція не дуже подобається. Скоро я її вже закінчу. Так, наступне це у нас таба лапочки. Відкриваємо наш пакетик під номером п'ять. Ось. І давайте, давайте відкриванькаємо, тому що я його робила дуже довго, я не пам'ятаю, що там. І він должен бути легендарним, але щось я забула, що він, що, що він не легендарний. Е, так, і ось наша тапка. Так вона якась чорненька, бачу. Як його порвати? Як його порвати?
І я вже ось відкрила. І давайте подивимося, що за лапка. Ось така вона чорненька. І, до речі, тут немає наклейки, тому я її приклеїла на обичний скотч. Тепер колекція запитаннячка. Так, ось такий ось у нас пакетик. Не обращайте внимання на лишні звуки, просто я це відео озвучую, коли йду після школи. Під номером шість. Ну, давайте під номером шість. Так. Так, так, так. Що ж у нас тут? Давайте подивимося. Ну. Скільки тобі років? Так. Що за питаннячко? Скільки тобі років? Скільки років вам? Пишіть в коментарях. Почекайте. Що це за бумажка? Ну, а скільки тобі років? Скільки років вам, ви пишіть в коментарях. В коментарях. А мені е, зараз вісім. А, ой, господи, мені зараз дев'ять. Бо недавно було день народження. Так, і приклеюємо його. Скільки тобі років? Я вже відповіла. Приклеїмо, приклеїмо його на номер шість. Ось так ось. До речі, рівно, прям, прям рівно вийшло. Тепер дівчина або що у дівчини в сумці. В сумки. Так, відкриваємо ось такий пакетик. Так. І що у нас там буде? Щось велике. Я вже знаю, що це. Я вже знаю, що це. Дивіться, просто. Це найвеликий сюрприз. І оце у нас під номером шість, легендарний. Це у нас ось такий ось телефончик. То чотирнадцять двадцять п'ять, я його малювала в чотирнадцять двадцять п'ять. І давайте його приклеїмо. Приклеюємо. Так. Давайте його ось такий ось він в зеленому стилі. Приклеїмо його ось так ось. Ось так. Ні, ні. Надо якось так, щоб помістився наступний сюрприз. Ось так ось, да, супер. Так, і тепер у нас колекція капібари. Минула новинка, ось такий ось у нас сьогодні пакетик. Давайте відкриємо. Відкривашка відкрилася. Так, відкриванькаємо. І у нас тут попалася капібара під номером чотири. Це ось що. Так, і ось така ось у нас капібара.
Вона під номером чотири, не під номером п'ять, та я неправильно написала. Так, ось така ось вона у нас мілашка. Не обращайте внимания на лишні звуки. Так, що це? Так, капібару приклеїли. Тепер у нас наша новиночка теми, і я хочу подивитися, чи буде мені підходити ось ці відкривашки. Можливо, наступна колекція буде саме з цими відкривашками. Давайте відкриємо. Оп. Так. Відкриваємо. І ось так. І що це? Так. І, до речі, наша відкривашка спрацювала. Така чашечка, я її бачила на тему, можливо, я навіть вставлю її десь тут, якщо знову знайду її. І вона у нас під номером два. Ось тут ось. До речі, мені не дуже ця чашечка подобається. Ну, але не було чого малювати, намалювала її. Так, відклеюємо її і ліпимо на номер два. І сюди ось ліпимо. Оп, так. Надо обережненько, обережненько. І, до речі, це вже остання колекція на сьогодні. Так. І закриваємо наш каталог. Закриванькаємо. Ось такий наш каталог, якщо ви забули, який він. І це вже кінець відео. І зараз я покажу за традицією, що у нас, так сказати, е, скільки мусора набралося. І давайте ми подивимося. Так, ось. Маленька наша традиція. Я скільки мусору назбирала за цю розпаковочку. І в мене ось такий ось пакетик. Це я робила ось цей там котика, дівчинку і так далі. Так, давайте ми складаємо все сюди. Складаємо. До речі, тут дуже-дуже багато чого. Так. Дивіться, скільки багато чого буду вже виносити. Так. Відкриваємо. Відкриваємо, відкриваємо. І все. Так, складаємо, докладаємо. Ага. І ставте лайки, підписуйтесь. Ви були на каналі Сакура. Я вас всіх дуже люблю. Всім па-па!